Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас маринована капуста по-мексиканськи. Для цього до пошаткованої капусти додаємо потерту на грубій терці моркву. Перелік інгредієнтів є в описі під відео. Тоді чистимо і нарізаємо, а можна і через чесникодавку передусити часник. Я нарізала ось так пластинками, мені чомусь більше так подобається. Висипаємо його сюди до попередніх складників. Беру гострий пекучий перець, невеличкий кусочок, залежно хто яку любить гостроту. Нарізаю його такими маленькими частинками. Тепер всі ці складники гарненько-гарненько перемішуємо, щоб всі вони розподілилися в цьому салаті рівномірно. Тим часом на вогонь ставимо каструлю, тут у мене пів літра води. Коли закипить, всипаю цукру, солі, лавровий листок, кілька горошин чорного перцю. Тоді вливаю олію ще, перемішую. Бачу, що мій маринад закипає. Виключаю вогонь і вливаю оцет. Перемішую. І цим гарячим маринадом заливаємо капусту. Гарячим, для того, щоб та капуста зм'якла і промаринувалася добре. Перемішуємо добряче і тоді ось так втрамбовуємо нашу капусту в цьому маринаді і накриваємо кришкою, і хай стоїть до охолодження. Коли охолоне, перекладаємо в банки чи в банку і кладемо в холодильник. На другий день можемо вже смакувати. Вона має в нас вийти така гостренька, як дійсно по-мексиканськи називають. Ось така вийшла банка капусти з моєї кількості продуктів.